Всім привіт, друзі! Я сьогодні буду грати в Майнкрафт, і я покажу все у моєму кораблі. Е, Тому поставте вподобайку і підписку. Ну а ми починаємо. Оце отут просто сидять, а тут можна направити, м, куди їхати.
Це комп'ютер? Клас. Супер. А де в тебе з'явилася така ідея збудувати корабель?
Тепер із мультику
Та якого?
Лой енд Пип Майнкрафт.
Круто. Такий великий. Ти довго його будувала?
Другий.
Другий поверх?
Так, аж два дні.
Боже, а що це таке?
Це є кухня. Отут, бачиш, отут є отакі пі- печі, а тут всі можуть сидіти, доки їм зроблять їжу.
Круто. Угу. Клас. Це третій, так?
Оце спальня. Отут
Круто.
ви можете поспати.
Так гарно. Капець.
Так. І ви можете ці.
Ну, які квіточки гарні.
Ага, ви можете почитати перед сном.
Бібліотека, так?
Угу. І остання це є, м, с- е, щоб чилити.
Угу.
Так.
Зона релаксу, так?
Так.
Круто. Молодець. Крутяк.
Так, я забула дещо зробити. Отак зробити. Щоб зайти оцю. Тут е, можна поїсти перед сном.
Угу.
А тут можна подивитися на є- краєвид.
Клас.
Всім па-па!
Па-па.